З'явилася тематика К С З І або К С З І, і ми почали, почали з колегами будувати перші К С З І в державі, великі проєкти, пов'язані з телекомунікаціями і так далі. Тобто я потім виокремився в, в керівника.
То це ви придумали от этот сертифікат захисту інтернету зла, <laughs> бо, ну, його ненавидять в експертній середовищі, а К С З І, ну, всіх людей, які хоч один раз в житті робили, як це, сертифікацію, систему класу один, це, ну, от десь стільки паперців, то у мене було діло реально, том двісті п'ятдесят листов, це щоб один комп'ютер офіційно оформити в армії чи, ну, в С Б У або там в ГУР, будь-який комп'ютер, який обробляє інформацію з обмеженим доступом, дуже складно е, оформити документально.
Ні, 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 ні.
Там треба заклеювати флешки, ну, це зрозуміло, да, там заклеювати ю ес бі-порти, щоб ніхто флешки не сував, там е, дуже багато е, змін робити, а ну, нащо?